Поясніть, будь ласка, простими словами, що таке близорукість та далекозорість, чим одне від одного відрізняється і як це лікується одним способом чи різним.
Що таке близькозорість і далекозорість? Це особливість будови рефракції ока. Е, буває, що око трошки більш видовженої форми, це при близькозорості, передня, задня вісь ока, і при далекозорості навпаки, воно трошки вкорочене. І фокус на сітківку ні там, ні там не падає. Ну, тому треба відкоригувати правильними окулярами. При міопії близькозорості призначаються одні окуляри, щоб фокус був на сітківці, при далекозорості інші. При близькозорості людина не бачить вдалину, погано бачить, з близькості все гаразд. При далекозорості, тут в залежності від різного ступеню, людина при слабкому ступеню може бачити скрізь добре, але сильно напружує очима, тому що при далекозорості йде сильне напруження кришталика при роботі. При високому ступені далекозорості там може бути і вдаль також знижений зір. При цих двох станах призначаються окуляри і при далекозорості, і близькозорості. Але при далекозорості слабкого ступеню буває, що приходить стан, що окуляри знімаємо і людина бачить без них. При близькозорості ні, такого не буде, тому що близькозорість, якщо дитячий вік, вона зазвичай тільки прогресує, окуляри підсилюються, чи переходять на контактні лінзи, чи в майбутньому робить лазерну корекцію, тоді так, можна вже нічого не носити.